Продовжуй сам, без скарг, без пояснень, без очікування, що хтось прийде і підставить плече. Самотність – це не поразка. Поразка – це момент, коли ти перестаєш тримати себе, коли зникають глядачі, коли телефон мовчить, коли ніхто не питає, як ти, коли немає підтримки, схвалення і швидких відповідей, залишається тільки ти. І саме тут більшість здається. Стоїки готувалися не до легких днів, вони готувалися до виснаження, до сумнівів, до моментів, коли розум запитує, чи варто продовжувати. Якщо ти зараз у періоді ізоляції, тиші, віддаленості, це не знак поразки. Це означає, що життя залишило тебе без підстраховки, без шуму, без аплодисментів, без виправдань. Це відео не для комфорту і не для заспокоєння. Я розберу 4 стоїчні правила, які дозволяють використати самотність як робочий простір для зміцнення розуму, дисципліни і внутрішньої автономії. Якщо ти втомився відчувати себе слабким наодинці, залишайся. Ми не будемо жалітися. Ми будемо діяти. Якщо ти тут не для розваги, а щоб зібрати себе, підпишись на канал. Це не мотивація, це тренування мислення. Постав вподобайку, щоб підтримати українськомовний контент. І напиши в коментарях коротко «Я не тікаю». Тепер перше правило. Загартовуй себе самостійно. Найважчі моменти рідко приходять вдень, вони приходять у тиші, коли телефон мовчить, коли розмови закінчилися, коли немає швидкої відповіді і немає кому перекласти відповідальність. Саме тоді стає очевидно те, від чого більшість людей тікає все життя. У підсумку ти завжди залишаєшся сам із собою. Проблема не в самотності. Проблема в тому, що нас з дитинства вчили жити через інших, через підтримку, через схвалення, через зовнішню опору. Нас привчили шукати силу зовні, а не формувати її всередині. Стоїцизм дивиться на це жорстко і прямо. Ти сильніший, ніж думаєш, але тільки за однієї умови, якщо перестанеш тікати від себе. Загартовувати себе самостійно – це не означає ставати холодним або відключати емоції. Це означає навчитися керувати розумом, а не жити за інерцією реакцій. Сенека говорив, що людина, яка може покладатися на себе, наближається до внутрішньої величі. Не тому, що вона всіх відштовхує, а тому, що її не руйнує відсутність інших. Справжня сила не з'являється від визнання. Вона з'являється, коли ти продовжуєш діяти без нього. Це і є автономія.
Ти падаєш, визнаєш біль, не прикрашаєш його, не драматизуєш, і все одно робиш наступний крок. Не тому, що хочеться, а тому, що це правильно. Більшість людей у важкі моменти намагаються втекти. У стрічку, у шум, у їжу, у порожні розмови. Не для задоволення, для уникнення зустрічі з власними думками. Але кожна така втеча робить слабшим, бо кожного разу, коли ти уникаєш себе, ти втрачаєш можливість зрозуміти, хто ти є насправді. А без цього немає сили, є лише реакції. Стоїцизм вчить іншому підходу – не тікати, спостерігати, розбирати, відокремлювати факти від оцінок. Епіктет чітко формулював: події самі по собі не руйнують людину, руйнує поспішний висновок про них. Ти можеш бути відкинутий, зраджений, проігнорований. Це факт. Але історія, яку ти розповідаєш собі після цього, це вже вибір. Ти можеш сказати собі, що ти недостатній, а можеш побачити це як жорстке тренування. Загартування відбувається не в героїчних моментах, воно відбувається у дрібницях. Піднятися з ліжка, коли ніхто не бачить, виконати обіцянку собі, коли немає настрою, подбати про тіло без мотивації, відмовитися від того, що послаблює, навіть якщо це робить тебе тимчасово більш самотнім. У цьому немає романтики, є тільки рішення. Багато хто плутає підтримку з опорою. Підтримка – це добре, але якщо ти не вмієш стояти сам, будь-яка відсутність інших зламає тебе. Стоїцизм пропонує інший порядок. Спочатку навчися стояти, потім обирай, з ким іти поруч. Твоя внутрішня опора – це твоя відповідальність. Не егоїзм, не жорсткість, а зрілість. Щодня став собі прості питання: що сьогодні мене послаблює? І який маленький крок зробить мене трохи міцнішим завтра? Марк Аврелій нагадував: правильна дія можлива завжди, саме зараз. Не після ідеального моменту, не після зміни обставин, а в тій точці, де ти стоїш. Сила не приходить перед дією, вона народжується в дії. Будуть дні, коли ти відчуватимеш слабкість, і це нормально. Стоїчність не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб не кидати себе, коли впав. Питання не в тому, хто поруч із тобою. Питання в тому, чи ти сам на своєму боці. І з цього починається справжня внутрішня автономія. Правило друге. Тримай курс на розвиток і довіряй собі. Починати легко, продовжувати важко. Майже кожна людина здатна зробити перший крок – почати тренування, взятися за нову справу, пообіцяти собі змінитися. У перші дні з'являється енергія, відчуття руху, навіть ейфорія. Здається, що тепер усе піде інакше, а потім настає тиша.
Немає швидких результатів. Немає підтвердження, що ти на правильному шляху. З'являється втома, сумнів і внутрішній голос, який запитує, а чи має це сенс? Саме тут більшість сходить з дистанції. Не тому, що вони слабкі або нездатні, а тому, що вони не витримують проміжку між зусиллям і результатом. Стоїцизм ніколи не обіцяв швидких змін. Він говорив про інше. Розвиток – це не прорив, а впертість. Не натхнення, а сталість. Марк Аврелій не писав для людей, він писав для себе. Не тоді, коли було легко, а тоді, коли було важко. Його записи – це не мотивація, а дисципліна нагадування. Не сходь зі шляху, навіть якщо не бачиш сенсу прямо зараз. Довіра до себе – це не віра в те, що ти не впадеш, це впевненість у тому, що навіть упавши, ти не зрадиш власний шлях. Подумай про фізичне тренування. Тіло змінюється повільно. Тижнями здається, що нічого не відбувається, але процес іде, клітина за клітиною. І одного дня ти помічаєш результат, який формувався весь цей час, поки ти думав, що стоїш на місці. З розумом і характером усе відбувається так само. Один день читання нічого не змінює. Один ранній підйом не робить тебе дисциплінованим. Одна правильна реакція не перебудовує характер. Але сотні таких днів перебудовують. Стоїцизм працює не через великі рішення, а через повторення, через дії, які здаються надто простими, щоб бути значущими. Саме тому більшість їх і не робить. Довіра до себе не з'являється від красивих слів або афірмацій. Вона з'являється з доказів. І найсильніший доказ – це виконана обіцянка самому собі. Подумай чесно, скільки разів ти собі обіцяв і не виконав? Скільки разів відкладав, виправдовувався, шукав легший шлях? Не дивно, що ти собі не довіряєш. Ти сам став для себе ненадійним. Але це не вирок, це діагноз, і він лікується. Лікується не гучними цілями, а малими зобов'язаннями. Не обіцяй собі змінити життя за тиждень. Пообіцяй зробити одну просту дію сьогодні і виконай її. Завтра ще одну. Так відновлюється внутрішня репутація. Сенека застерігав: шлях більшості не є орієнтиром. Більшість рухається без напряму, реагуючи на обставини. Якщо ти будеш звірятися з ними, ти ніколи не вийдеш за межі середнього. Чужі думки – це шум. Послідовність – це компас. Ти почнеш помічати дивну річ. Коли ти стаєш серйозним до себе, це дратує інших. Не тому, що ти робиш щось неправильно, а тому, що твоя сталість нагадує їм про власну бездіяльність. Не плутай це з помилкою, це ознака росту.
Стоїки розуміли, що прогрес ніколи не є рівним. Будуть зриви, будуть відступи. Але кожне повернення на шлях робить тебе більш свідомим. Ти падаєш уже не так сліпо, як раніше. Ти швидше помічаєш помилку, швидше коригуєш напрямок. Проблема не в падінні. Проблема у рішенні залишитися на землі. Замість того, щоб питати себе, чи вийде, задай інше питання. Чи готовий я продовжувати, навіть коли важко? Саме це відрізняє тих, хто змінюється, від тих, хто постійно починає спочатку. Не талант, не удача, не зовнішні умови, а тиха здатність іти далі без оплесків. І якщо ти зараз у періоді, коли сумніваєшся, коли здається, що зусилля марні, знай, це не знак зупинятися. Це знак, що ти якраз у тій точці, де формується справжня стійкість. Тримай курс, виконуй мале. Не зраджуй себе. З цього народжується довіра. І з довіри – реальний розвиток. Правило третє. Тиша як інструмент відновлення і вибору. Більшість людей боїться тиші не тому, що вона порожня, а тому, що в ній нічого не приховати. Коли зникає шум, перестають працювати відмовки. Коли немає екрана, музики і чужих голосів, залишається внутрішній діалог. Саме в цей момент багато хто починає панікувати. Не через слабкість, через звичку постійно відволікатися. Стоїцизм не намагається зробити тишу приємною, він робить її корисною. Тиша – це не втеча від життя і не відпочинок від проблем. Це спосіб повернути собі керування. Поки ти постійно реагуєш на зовнішнє, ти не живеш, ти відповідаєш. Тиша зупиняє цей автоматизм. Уяви розум як воду, яку постійно каламутять. Повідомлення, новини, розмови, порівняння. У такому стані неможливо побачити дно. Але щойно ти припиняєш рух, бруд починає осідати. Не одразу, некомфортно, але неминуче. Тиша не створює хаосу, вона його проявляє. І саме тому перші хвилини мовчання часто важчі за будь-який шум. Піднімаються думки, які ти відкладав, рішення, яких уникав, почуття, які не хотів визнавати. Стоїк не тікає від цього, він дивиться прямо. Стоїчна тиша – це активна практика, а не пасивне мовчання. Вона має чітку внутрішню послідовність. Спочатку – зупинка. Ти свідомо прибираєш стимул. Потім – спостереження. Ти не борешся з думками і не виправдовуєшся. Далі – фільтрація. Ти відокремлюєш те, що в твоїй владі, від того, що ні. І лише після цього – рішення. Спокійне, без імпульсу. Більшість використовує тишу, щоб втекти в апатію. Стоїк використовує тишу, щоб зібрати позицію. Більшість мовчить, бо не знає, що сказати.
Стоїк мовчить, бо знає, що не варто говорити. Марк Аврелій, маючи владу, армію і постійний тиск, регулярно повертався до тиші. Не для розслаблення, для перевірки себе. Він фіксував реакції, помилки, перекоси. Не для самопокарання, а для корекції курсу. Тиша – це місце, де ти перестаєш грати роль. Без аудиторії, без образу. Без необхідності виглядати краще. Саме тут стає видно, що для тебе справді важливо, а що ти робиш за інерцією. Що варте енергії, а що лише її висмоктує. У шумі ці речі зливаються, у тиші розділяються. Напрямок не з'являється ззовні, він формується з правильно поставлених питань. Що для мене має сенс? Що я більше не готовий терпіти? На що я витрачаю сили даремно? Ці питання не працюють у поспіху. Вони працюють тільки тоді, коли ти не тікаєш від відповіді. Тиша не потребує особливих умов. Вона не є ритуалом і не має містики. Це проста гігієна мислення. Кілька хвилин без екрана, прогулянка без навушників, пауза перед сном без стимулів. Цього достатньо, щоб почути себе. Епіктет застерігав: людина, яка постійно зайнята зовнішнім, поступово втрачає внутрішнє. Тому час від часу потрібно від'єднуватися від світу не з ненависті, а з відповідальності. Важливо зрозуміти ще одну річ. Тиша – це не завжди мовчання. Іноді тиша – це свідоме рішення не реагувати, не входити в суперечку, не доводити, не відповідати одразу. Стоїки вважали, що не кожна битва варта участі. Є поразки, яких ти уникаєш, просто не виходячи на поле. Це не слабкість, це економія енергії і захист позиції. Тиша захищає внутрішній простір, вона зберігає ясність. Вона не дозволяє зовнішньому диктувати внутрішнє. У тиші ти бачиш, ким ти є без глядачів. І тут виникає ключове питання: чи витримуєш ти власну компанію? Якщо ні, це не сором, це чітке місце для роботи. З часом тиша перестає лякати, вона стає опорою. Вона перетворюється на внутрішню кімнату, куди ти повертаєшся, щоб вирівняти позицію і вийти назад у життя зібраним. Не м'якшим, а точнішим. Тиша не робить тебе слабшим, вона робить тебе менш керованим. І саме тому вона є необхідною частиною стоїчного тренування. Правило четверте. Використовуй час наодинці для простої рутини. Самотність сама по собі нічого не псує, псує безформність. Багато людей кажуть, що їм важко бути наодинці, але якщо подивитися чесно, вони майже ніколи не бувають справді самі.
Екран поруч, повідомлення, відео, фоновий шум. Це не присутність інших, це постійна втеча від себе. Стоїцизм не вважає самотність проблемою. Він вважає проблемою відсутність структури. Коли немає чітких дій, час розпадається. А коли час розпадається, розпадається і людина. Час наодинці – це не порожнеча, це матеріал. І з ним можна зробити дві речі – занедбати або побудувати. Уяви ділянку землі. Якщо її не торкатися, вона швидко заростає хаосом. Якщо ж почати працювати, повільно, без поспіху, з'являється форма. Так само працює і внутрішній світ. Стоїки робили ставку не на складні системи, а на прості, повторювані дії. Не на ідеальні плани, а на рутину, яку можна витримати. Сенека говорив, що життя достатнє, якщо використовувати його розумно. Проблема не в нестачі часу, а в його витіканні через автоматичні звички. Коли ти наодинці, саме автоматизм починає керувати. Рука тягнеться до зайвого, думки – до порівнянь, пам'ять – до того, що виснажує. Без структури цей процес стає неконтрольованим. Рутина – це не обмеження, це каркас. Вона не повинна бути складною, вона повинна бути чіткою. Кілька дій, які повторюються щодня і не залежать від настрою. Саме так формується стійкість. Особливе значення мають початок і кінець дня. Це ворота, через які проходить твій стан. Якщо зранку ти одразу віддаєш увагу зовнішньому, ти втрачаєш кермо ще до початку руху. Стоїки починали день із налаштування, не з позитивного мислення, а з тверезої підготовки. Марк Аврелій нагадував собі, що день принесе труднощі, чужу грубість, опір. Не для страху, для готовності. Кілька хвилин тиші, планування, внутрішньої дисципліни зранку змінюють усе. Ти входиш у день не як реакція, а як позиція. Вечір не менш важливий. Це не час для самобичування і не для втечі. Це час для перегляду. Де я тримав форму? Де здав позиції? Що можна скоригувати завтра? Мусоній Руф називав це щоденним іспитом перед собою. Не для осуду, для зростання. Стоїчна рутина тримається на трьох простих опорах – тіло, розум і характер. Тіло потребує руху. Не для показу, не для статусу, для підтримки сили. Прогулянка, прості вправи, контроль харчування. Коли ти доглядаєш тіло в тиші, без свідків, ти формуєш повагу до себе. Розум потребує живлення. Не нескінченного споживання, а осмисленого. Кілька сторінок книги, запис думок, завдання, яке ти зазвичай відкладаєш. Це повільна, але реальна робота з ясністю.
Характер формується в дрібницях, у виборі мовчати, коли легко зірватися, у відмові від помсти, у чесності, коли ніхто не перевіряє. Ці рішення не видно зовні, але саме вони визначають, ким ти стаєш. Не намагайся зробити рутину ідеальною. Перфекціонізм – ворог сталісті. Краще проста система, яка працює, ніж складна, яку ти закинеш. Стоїцизм завжди ставив прогрес вище за досконалість. Питання не в тому, чи ти все робиш правильно. Питання в тому, чи ти сьогодні трохи міцніший, ніж учора. Час наодинці – це не покарання і не вакуум. Це режим економії енергії, у якому ти сам вирішуєш, куди її спрямувати. На тривоги й прокручування чи на дії, які будують. Коли ти починаєш ставитися до самотності як до простору для роботи, вона перестає тиснути. Вона стає майстернею, без шуму, без глядачів, без ілюзій. Саме в такому режимі, без оголошень і заяв, людина змінюється по-справжньому. Не тому, що хтось побачив, а тому, що вона взяла відповідальність за форму власного життя. Самотність не робить тебе слабким, вона просто знімає все зайве. Коли зникає підтримка, шум і підстраховка, залишається головне – твій розум, твоя дисципліна і твої рішення. Стоїчні правила не створені для легких періодів. Вони працюють тоді, коли важко, коли немає кому підштовхнути, коли є тільки ти і вибір – здатися або діяти. Не тікай від себе. Рухайся, навіть коли сумніваєшся. Повертайся в тишу, щоб не втрачати напрямок. Використовуй час наодинці для простих дій, які тримають тебе зібраним. Ти не зобов'язаний бути сильним завжди, але ти зобов'язаний не кидати себе. Якщо ти дійшов до цього моменту, ти вже зробив крок.
Залишається просте – зробити його знову завтра.